У Великобичківській громаді серед величних Карпат приховані унікальні природні скарби, які варто побачити кожному. Один із них – каскадний водоспад «Кобилецький Гук» на потоці Юрочково, розташований поблизу селища Кобилецька Поляна. Його загальна висота сягає 22 метри, а найвищий каскад – 8. Водоспад особливо мальовничий після дощу або весняного танення снігу. Це місце легко доступне для мандрівників і дарує незабутні враження від сили гірської води та спокою природи. Запрошуємо вас відкрити для себе красу Великобичківської громади. Тут кожен знайде гармонію, натхнення і справжню магію Карпат.